Те, що зробив Господь в нашому житті.
По-перше, велика подяка нашому Господу. Я вітаю всіх вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Велика подяка Господу, що ми зараз знаходимося тут. Ми не приїхали учити вас, у вас багато проповідників. Ми приїхали вчитися і приїхали послужити вам. І ви знаєте, коли я проглянув вчора історію вашої церкви, коли подивився, я люблю дивитися ті сайти, де проповідує ваш пастор. Це благословіння для мене. І коли я проглянув історію і побачив там прізвища Мозгові, які були первопроходцями в цій церкві, це мене трошки укріпило, і слава Господу, що ми зараз знаходимося тут. Я трішечки засвідчу про себе. З ранніх років ворог душ людських, сатана, хотів погубити мене. Зі мною в житті траплялись такі моменти. Я попадав під машину, падав з висоти, розбита голова, все побите. Коли я впав, це для мене був великий шок, все розбите було в крові. Далі пройшло трошки часу, знову біда. Впав головою на борони. Ми самі з села, я думаю, що ви знаєте, що в селі, що таке борони, все таке. І я летів 2 метри вниз головою, прямо впав на борони. Розбив голову. Після цього трошки часу пройшло, знову неприємність. Мене вдарило током 10 тисяч вольт. Подяка Господу, що я остався живий. Але страх зайшов в моє серце. Я прибіг додому, моя мама доїла корову, я боюсь зайти в хату. Великий страх зайшов в моє серце. Мама за мене раз до ворожки, другий, третій, разів 10 я побув ворожки. Я не буду зараз про це говорити, одним словом скажу, що це велика біда, хто звертається до ворожок. Коли я прийшов до Господа, я за це дуже каявся. Одне скажу, що вони допомагають до першого повороту, а потім як заведе, так велика біда. Після цього зо мною трапився случай. Я розбився на яві. Кажуть в народі, купив яву, копай яму. Але подяка Господу, що ця яма для мене не знадобилася. Я покаявся. Після того, як я розбився на мотоциклі, я 3 тижні пробув в бреду.
Коли я прийшов до свідомості, я зрозумів, що жив неправильно, що треба жити по Біблії. Почав шукати Бога. Спочатку ходив в православну церкву, у нас на той час не було церкви в селі. Почав ходити в православну церкву. Дійшло до того, що я разом з бабушками стояв на криласі, хрестився, молився, співав псалтир. Я не стидився цього, хоча на той час працював вчителем в школі. Пройшов деякий час, а я періодично проходив лікування в лікарні в Ніжині. І одного разу, коли лежав, читав Біблію, зайшла санітарка до нас в палату і говорить: ти мені даси почитати цю книгу? Я кажу: нате, ну майте на увазі, що це в мене сама цінна річ, яка в мене є. Вона каже: я знаю. А ну, каже, присядь. І почала мене розпитувати, хто я, де я каявся чи не каявся. Почала мені розповідати про Бога. Тоді я тільки знав, що є живий Бог. А в селі з однією жінкою, яка була теж на той час на шляху до Господа, я познайомився, ми ходили в православну церкву, її вся сім'я була сугубо православна. І ми шукали вже Бога, дивились по телевізору «Переможний голос віруючого», шукали Господа. І одного разу я прийшов до її і кажу, вона мені говорить: Вітя, мене Вітя звуть, Вітя, тобі не здається, що нам треба шукати другу церкву? Я кажу: Люда, тобі не здається, що ми дуже себе мудрими вважаємо? Нам вже ця церква не така, нам давай другу. Ні, каже, ну подивись, по Писанню не так ми живемо, як треба. І ми почали шукати. І от коли ця санітарка сказала мені, що є живий Бог, і сказала, де знаходиться ця церква, ми приїхали туди. Ми приїхали туди, побачили, послухали, нас прийняли. І з тих пір я віруючий. Я почав шукати Господа, почав шукати його всім серцем. Бог направив мене в Лосинівку. Там дав мені дружину, дав мені діток, це мої дві дочки. І слава Господу, ми зараз їздимо і служимо Господу. Ми об'їздили майже пів України, навіть більше областей. І подяка Господу, що нас приймають, слухають, і ми бачимо, що є плід. І те, що ми розказуємо вам, те, що ми свідкуємо, те, що ми співаємо, це не наше. Це все дає Господь. Ці пісні Він диктує, ми записуємо, граємо, співаємо і цим служимо нашому Господу. Нехай йому за все буде щира подяка і слава нашому вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.